Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Ви знаєте, коли дивишся на ситуацію і нікого, звичайно, не засуджуєш, але коли запитують, а чому так зараз розвиваються події на Донеччині або на Покровському напрямку, а чому виникають проблеми? Ну, звичайно, в першу чергу через те, що Росія тупо не рахується з втратами. Ну, от тупо вони не рахуються, їм по цимбалах, скільки вони втратять, поки що. До речі, це поки що. Тому що дуже часто говорять про знесилення українських позицій, яке, безумовно, є. Ми у війні повномасштабній вже довгий час, все ж таки, і, звичайно, що це впливає. Але у ворога сточуються ресурси дуже стрімко. Тому, коли обговорюють, що ж буде на Покровському напрямку, як швидко Росія наближається там до того, щоб захопити і відкараскати для себе якомога більшу частину Донецької області, про це багато говорять, дуже багато маніпуляцій з цього приводу, на жаль, і кажуть про те, що от-от, не от-от. Тому що дуже часто в цих аналітичних зведеннях не враховується важливий, дуже важливий і потрібний нюанс. А сили противника, а не надірвуться, а надірватися цілком можуть. Втрачати по 60 тисяч на місяць тільки вбитими, як це було за липень 25-го року, навіть для Росії. До кінця року колапс там точно може бути в плані, в якому колапс? В плані обмеження наступальних можливостей, в плані їх скорочення, в плані унеможливлення здатностей проводити великі значні операції і в плані фінансування цього всього, тому що доходи будуть падати. Якщо тільки на Алясці не буде укладено великої угоди між Сполученими Штатами Америки та Росією. Яку угоду? Точніше, навіть не, можливо, не остаточне укладення, а те, що називається в праві парафування, тобто попереднє узгодження певних планів. Про що йдеться? Про які ж, власне кажучи, плани? Ну, йдеться про те, що пише британське видання The Telegraph, а вони пишуть про те, що на Алясці Трамп із Путіним можуть обговорити питання спільного видобутку рідкоземельних металів та мінералів як на території Росії, так і, можливо, навіть на території Сполучених Штатів Америки, на тій же Алясці або на шельфі, де ці мінерали є. Зокрема, мова може йти про Арктику. А про Арктику може йти мова ще й через те, що, ну, очевидно, Аляска, і зрозуміло, яке питання має і носить Арктика для Сполучених Штатів Америки, особливо за каденції президента Трампа. Це обговорювали неодноразово, і саме тому виникали ось ці в Сполучених Штатах Америки обговорення з боку американської адміністрації про те, що потрібно взяти під контроль для Америки Гренландію.
Потрібно посилити присутність свою в Арктиці, зокрема там в Північному Льодовитому океані і так далі. Ці дискусії були тривалими. Вони ж звідси йдуть, тому що на шельфі там на дні великі поклади є різних рідкоземів, там і золото, там і діаманти, там і нікель, там дуже-дуже всього багато, того, що необхідно для промисловості і, зокрема, що дуже важливо для defense industry, для оборонної індустрії. Тому що США і Захід загалом зараз перебувають на шляху гонки якраз не те, що озброєнь, озброєнь це зрозуміло, але для озброєнь потрібна сировина, якраз ті самі мінерали, які можна видобувати в Арктиці, і які є, зокрема, і в Росії, і які дуже потрібні американській оборонній промисловості для того, щоб мати потенціал стримувати той же Китай, і для того, щоб перемагати у будь-якій гонці озброєнь як зараз, так і в майбутньому. Ось я вам приведу приклад, чому розмірковування британців, видання The Telegraph, не зовсім то й безпідставні. Ну, по-перше, зараз, ще напередодні того, як там Дональд Трамп зайшов до Білого дому, як відбулася інавгурація, були публікації в самих же американських медіа, причому в профільних медіа, які аналізують саме ситуацію в оборонно-промисловому комплексу і військовій справі, які писали про те, що США зараз, ну, фактично стали перед лицем того, що є дефіцит рідкоземів, і що якщо ми говоримо про серйозне стримування таких держав, як Китай, то потрібна значно більша кількість, значно більші запаси для того, щоб американська військова промисловість залишалась на плаву і могла забезпечувати потреби та виконувати оборонні замовлення для американських військових. Цього не вистачало. Буквально нещодавно німецькі медіа почали ретранслювати і поширювати заяви німецьких політиків та експертного співтовариства цієї країни, які били на сполох щодо того, що Китай нібито призупиняє експорт своїх, імпорт до Німеччини мінералів, необхідних німецькій промисловості для того, щоб виробляти те, що вони собі запланували. В тому числі, до речі, це стосується і України, тому що Rheinmetall збільшує прибутки, як наслідок цей концерн німецький великий збільшує і об'єми виробництва, і значна частина, левова частка цього йде на потреби забезпечення для України. Тому це стосується і нас так само. Ця ситуація з рідкоземами і з оборонно-промисловим комплексом як Європи, так і Сполучених Штатів Америки. Це все пов'язані речі. Коли кілька місяців тому спецпредставник Росії Путіна з питань економічної політики Кирил Дмитрієв літав до Сполучених Штатів Америки, то Дмитрієв якраз обговорював з американцями потенціал та можливості спільного видобутку та розробки рідкоземів. Тоді це сприймалося в тому числі як намагання зірвати відповідну українську угоду зі Сполученими Штатами щодо видобутку корисних копалин, яка готувалася, яка обговорювалась і мала підписатись. І Дмитрієв, Росія, загалом Кремль обрали стратегію зриву цього, ну і загалом сказали: так а навіщо вам Україна, подивіться на нас, у нас є потенціал і значно більші та серйозніші можливості для того, щоб співпрацювати і видобувати значно більше, мати з цього як економічний зиск, так і зиск для оборонних індустрій. Ну і загалом же ж це може призвести до налагодження стратегічних, економічних та політичних зв'язків між США та Росією. Так це тоді задумувалося. І на сьогоднішній день чи відмовилася Росія, чи відмовився Путін в повному обсязі від цієї ідеї? Ні. Тобто вона залишається, ця ідея, чинною. І тому тут розмірковування видання The Daily Telegraph, одного, ну це таке консервативне видання, британське, дуже популярне, правоконсервативного спрямування, але популярне і користується авторитетом, повагою у істеблішменту британського, та й не тільки. Ну от ці розмірковування, вони цілком логічні та мають право на життя, виходячи якраз із того, що я сказав. Тому чи може бути обговорення і чи може Путін завести це все саме нібито в економічну співпрацю, взаємодію стратегічну, а як наслідок і безпекову, і довести це до обговорення питань безпеки, зокрема в Арктиці та майбутнього Арктики, те, про що Трамп говорив неодноразово? Як ви думаєте? Я думаю, що це цілком ймовірно і логічно, що такий момент він може бути, і це дійсно те, що може відбуватися. А як думаєте ви, друзі, що ви думаєте з цього приводу? І чи вірите ви у перспективу співпраці та взаємодії США та Росії з розробки рідкоземів, корисних копалин та й загалом налагодження економічних відносин? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Буду дуже вдячний. Пишіть обов'язково. А тим часом, поки президент України Володимир Зеленський сьогодні, 14 серпня, планує відвідати Лондон для того, щоб обговорити з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером майбутнє як наших відносин і стратегічне партнерство, так і безпосередньо питання, ну, ми розуміємо, яке питання номер один на порядку денному, чи як, довкола чого зараз намагається президент Зеленський максимально консолідувати та об'єднати Європу довкола України, це ж, звичайно, питання перемовин на Алясці. Це США та це зустріч Путіна та Трампа там. Ну і якраз цьому було присвячено візит президента до Берліну, обговорення того, що Україна хотіла би, які є спільні позиції України та країн Європейського Союзу щодо принципів, з яких ми готові вести перемовини, і що ми хотіли би почути безпосередньо під час перемовин між президентом Трампом та російським диктатором Путіним. Є перелік, зараз я вам його озвучу, але перед цим скажу, що ви знаєте, як я особисто, та й не тільки я, але для мене це питання, ну воно принципово ось тут от просто. Я думаю, що для вас це гарантії безпеки, тому що не буде гарантії безпеки, ми розуміємо, буде складніше. І як би там не було, нам потрібно, щоб наші європейські партнери, наші західні друзі завжди готові були піти далі, ніж є зараз, станом за рівнем тієї допомоги, яку ми маємо, і до подальших кроків. Я маю на увазі, що зважитися на введення своїх військових місій та контингентів, окрім того, що безумовно потрібно нарощувати і безпеку в сфері оборони та безпеки, ну і постачання. А тут мова йде тільки про введення військ. Іншого вже сценарію немає. Ми пройшли практично усі можливі етапи по наданню і по номенклатурі допомоги, яку ми отримуємо. Далі тільки безпосередньо відповідь на питання британців, французів, німців, італійців, поляків, словаків. Ну, <clears throat> словаків так, не знаю, що відповість Фіцо, ну ви розумієте. Країн Балтії, Данії, Норвегії, Швеції, Нідерландів, усіх. Чи готові ви відправити своїх військових до України в тому чи іншому вигляді? Назвімо цю місію місія з питань підтримки миру та безпеки, місія із примушування до миру Росії, місія із гарантування безпеки Україні, військові контингенти та по будь-якому, неважливо як, будь-яка назва, будь-яка, але чи готові? Ось це на сьогоднішній день є принциповим питанням, відповідь на яке і буде означати, який рівень гарантій безпеки отримає Україна.
При тому, коли можливо буде встановити режим припинення вогню і перемир'я. Ось це найважливіше запитання зараз, на яке остаточно поки що відповіді, на жаль, немає. Тому що от з'явилася публікація свіжа в британській газеті The Times of London, де вони пишуть про те, що нібито британці на сьогоднішній день ще не узгодили остаточне рішення про відправку своїх власних військ. На жаль, поки що так. Але сподіваюся, що ситуація зміниться. Український президент докладає значних зусиль для того, щоб це змінилося, і для того, щоб ці гарантії були для нас якомога більш дієвими та надійнішими і стійкішими. А це без введення військових місій запровадити доволі складно, практично неможливо. Отже, що ж там відбулось в Берліні? Президент Трамп заявив про неможливість розв'язання будь-яких територіальних питань без участі України в переговорах, заявив президент Франції Макрон. Україна готова обговорювати питання щодо окупованих територій, говорить німецький канцлер Мерц. Однак під час зустрічі на Алясці цього питання на юридичному рівні, говорить Мерц, підніматися не буде. Моя позиція щодо виходу Збройних сил України з Донбасу незмінна. Трамп підтримує надання нам гарантій безпеки. Це говорить Зеленський. Має бути посилення санкцій проти Росії, якщо Путін не погодиться на припинення вогню під час зустрічі з Трампом на Алясці. Це говорить Зеленський. Тобто ключове питання – це все ж таки припинення вогню, старт якому і початок от якраз дискусії про те, що от його потрібно вже припиняти, і, можливо, розпочати із припинення вогню в повітрі, тобто утримання від ударів з повітря терористичних російських. Це може бути першим питанням і першим таким кроком на шляху до повного припинення та всеосяжного, повного і всеосяжного припинення вогню. Юридичне визнання окупованих Росією територій не обговорюється, про це сказав Мерц. Ми дали зрозуміти, що Україна має сидіти за столом переговорів, якщо буде наступна зустріч після цієї. Ми хочемо, щоб був правильний порядок. Це знову ж таки сказав німецький канцлер. США прагнуть досягнути припинення вогню під час зустрічі Путіна та Трампа на Алясці. Про це говорить Макрон. За словами Макрона, Трамп висловив позицію, що територіальні питання будуть обговорюватися після припинення вогню, але лише за участі президента України. Відповідно, Трамп наполягатиме на трьохсторонній зустрічі Зеленський, Путін, Трамп.
До речі, про це сказав і сам американський президент, що після його зустрічі з Трампом на Алясці він буде говорити про те, що необхідні наступні раунди таких перемовин уже за участю України, що, ну, виглядає цілком правильно і логічно, тому що якщо вже вибудовується концепт, що без України не буде мови, особливо коли стосується питання території, то очевидно, що, ну, має бути. А от про це говорить Трамп. Якщо перша зустріч пройде добре, ми швидко проведемо другу. І я хотів би зробити це майже одразу. Тобто Трамп незмінно він поспішає. І ми проведемо швидко другу зустріч між Путіним і президентом Зеленським. І якщо вони захочуть, щоб я був там, я там буду. І це була б зустріч, можливо, це могло б абсолютно спрацювати. Але перша зустріч не спрацює. Певні великі речі можуть бути досягнуті на першій. Але це підготовка до другої зустрічі. Тобто американський президент уже навіть публічно і сам починає озвучувати сумніви, що йому вдасться чогось досягти там проривного, особливого під час першої зустрічі з Путіним, про що пишуть деякі медіа, що може бути щось там велике. Уже навіть Трамп починає висловлювати сумніви, вочевидь, вони ж отримують певні сигнали від Росії, вивчають те, що там на що може піти Путін, на що ні, працюють розвідки, працює Держдепартамент, працюють відповідні експертні установи, синктенки. Ну і вони подають відповідну інформацію, яка вочевидь свідчить, що у Росії немає на сьогоднішній день ще тієї поступальної позиції, якої б хотілося нам і США. І відповідно якісь там серйозні ілюзії щодо перемовин на Алясці, вони вже піддаються істотному сумніву, якщо, звичайно, у когось такі ілюзії і існували. Ну, а тим часом під перемовини, значить, уже зробили заяву, що в Білорусі під час навчань «Запад-2025» можливі випробування із імітації ядерних ударів, Орешник, Буревестник, вся ось ця номенклатура російського непотребу, металолому, який в ході минулих випробувань 75-80% цих випробувань, як правило, були невдалими. Це теж факт. Ну, от вони вкотре хочуть показати, ухнуть Западу і сказати, що дивіться, ми тут маємо. Для чого це робиться? Мета ж абсолютно очевидна, вона, як мені видається, на поверхні. Ціль – це спробувати залякати Захід. У Путіна не так багато інструментів, якими він може це робити. Ну, один із них – це, звичайно, ядерна зброя. Чим він прагне там окремих політиків, експертів, медіа сколихнути, там, шокувати і сказати про те, що, дивіться, є ризик ядерної конфронтації, якщо надалі там Захід не піде на поступки. Ось це є мета Росії. Але я вам скажу, що після зустрічі, наприклад, тут в Берліні все рівно є певні сумніви. І от, наприклад, видання The Economist авторитетне пише про те, що не переконав поки що президент США Дональд Трамп європейських партнерів в тому, що США повністю на боці України і що США не укладуть якусь угоду, що Трамп не укладе, як вони це називають, так звану брудну угоду з Путіним на Алясці, або принаймні не вималює якісь обриси цієї майбутньої угоди. Тут Economist дещо повторює ту ж думку і тезу, яку висловлює інше британське видання The Telegraph, про те, що якась угода таки може бути. Ну, про щось таке можуть змовлятися на Алясці, немає тут, на жаль, прямої чіткої довіри. І це погано, коли є брак довіри. Це шкодить нормальному розвитку відносин та майбутній взаємодії. Але вони все ж таки переживають і говорять про те, що як би там не було, але Америка, а Дональд Трамп не знімає питання територій, статусу окупованих територій і так званого їхнього обміну. Тобто це питання продовжує залишатися на порядку денному, що безумовно викликає занепокоєння. Ну, природньо. Тобто все ж таки є таке занепокоєння, ну ми побачимо. Тому що, наприклад, США не виключають можливості запровадження нових санкцій або тарифних обмежень, якщо зустріч президента Трампа та російського диктатора Путіна не призведе до позитивних результатів. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Трамп чітко дасть зрозуміти Путіну, що всі варіанти розглядаються. Про це зазначив Бессент в інтерв'ю для The Bloomberg Television. Ну що ж, побачимо. А п'ять вимог України виглядають наступним чином. Про це повідомляє Політіко. За даними видання, Україна визначила основні стратегічні інтереси, які офіційний Київ планує захищати в будь-яких переговорах з Росією. Це важливо, увага. Це стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок, до будь-яких. Тобто питання все ж таки територій, воно може обговорюватись, територіальні поступки, це наводить Політико. Україна на це не згодна, подає інакше, але ну ось так. Компенсація завданих Україні збитків з боку Росії, гарантії безпеки для України, збереження санкцій проти Росії, Повернення військовополонених і усіх незаконно викрадених та вивезених дітей з України. Ось це є ті ж червоні лінії. Ну і видання «Політіко» уже пише, що нібито США готові надати Україні гарантії безпеки. Які вони будуть, при цьому поки що не розкривають. А європейські союзники сподіваються, що вдасться досягти при 15-денного припинення вогню. Вони говорять про поступове послаблення санкцій проти Росії, якщо Путін буде готовий до більш довготривалішого, стійкішого перемир'я. Про це повідомили Sky News, джерела Sky News близькі до головування в Раді ЄС. Втім, за словами співрозмовників, план передбачає повторне застосування санкцій у разі будь-яких порушень. Тобто ми бачимо, що питання поки що запровадження військ, яке потрібно на території України з метою гарантування безпеки, підмінюється питаннями запровадження санкцій, що не є тим, ну, не настільки стримуючий, це важливий елемент, але він не настільки стримуючий запобіжник порівняно з військами, порівняно з іншими гарантіями безпеки, які можуть бути. Що ж, чекаємо подальшого розвитку подій і того, що буде розвиватися, зокрема зустрічі президента в Лондоні, ну і того, про що будуть домовлятися Трамп та Путін.